Починаємо збирати антенну систему. Прикріплюємо перекладину. Потім достаємо із транспортувального боксу антенну телеметричного зв'язку та прикріплюємо його на штангу. Достаємо із транспортувального боксу антенну телеметричного зв'язку та закріплюємо її на штангі. Достаємо з'єднувальний кабель від і з'єднуємо антенну телеметричного зв'язку з модулем керування. Фіксуємо кабель на щоглі антени. Достаємо з транспортного боксу антенну відеозв'язку і також закріплюємо його на штанзі. Достаємо кабель, з'єднувальний кабель до антени прийому відеосигналу і підключаємо його. Також закріплюємо кабель на щоглі антени. Зараз достаємо пульт ручного керування.
Зараз ми приступаємо до розгортання наземного пункту керування. Подаємо живлення на апаратно-програмний комплекс обробки відеоінформації, але поки не підключаємо. І подаємо живлення на ноутбук. І подаємо живлення, но не підключаємо, до апаратно-програмного комплексу керування літаком. Під'єднуємо кабелі від антенно-фідерної системи. Включаємо наземний пункт керування. І чекаємо, поки все завантажиться. На пульті керування літаком запускаємо програму Mission Planner. Чекаємо, поки завантажиться.
Є.
Вмикаємо пульт ручного керування.
Це я виключив. Бо він же був включений.